Ганна Давидівна покинула будинок у Гранівці й перебралася до Радивилівського територіального центру. Тут має лише ліжко й тумбочку, але за покинутою власністю не побивається.
Будинок стоїть, кому він потрібен. Будинок вже старе, все старе не потрібне. А тут держава забезпокоїлася за таких, що нема кому глядіти, нема сім'ї, та й так.
Тут, у стаціонарному відділенні, няням доглядати вихованців допомагає Ніна Бормова.
Поправимо хусточку, щоб були гарні. Ви такі білі, як і я. Та й все. Ну, нічого, все буде добре.
Так.
Нині у стаціонарному відділенні шестеро підопічних, четверо бабусь і два дідуся. Вони тільки починають знайомитися, тиждень, як перебралися сюди доживати.
От сиділи, говорили, да, вона мене розпитує, я бабушку питаю, як скільки років, де жили, як ви жили. Та й все, в мене теж батьки були, помирали, то я знаю, що то таке. Теж гляділи по черзі з сестрами.
Це 11-те стаціонарне відділення, яке запрацювало на Рівненщині при терцентрі. Відкрили поки першу чергу на 12 ліжок. У перспективі у відділенні буде 30 ліжкомісць. Утримання одного підопічного обходиться у 2800 гривень у місяць. Це чотирьохразове харчування, забезпечення одягом та медикаментами. Якщо підопічний самотня людина, то 75% пенсії перераховується на рахунок територіального центру і покриває передбачені витрати.
На сьогоднішній день виявлено є 20 осіб, понад 20 осіб по району, що потребують такого догляду, але ми спочатку беремо такі, які першочергово потребують.
На облаштування цього стаціонарного відділення витратили 425 тисяч гривень із районного бюджету. Непокоїтися за безпеку, запевняють чиновники, не варто.
Всім вимогам і правилам.
Я перше, що звернув увагу, так як я будівельник, я зразу подивився на пожарну сигналізацію. Вона є, і я зразу промовчав.
Якщо буде потреба, кажуть у закладі, то поселятимуть і тих, хто має рідних, але оплачувати перебування у такому випадку буде родина підопічного. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.